Всім привіт! І це мої канцтовари у четвертий клас. У мене, якщо що, рюкзак від Кеті Сохо. В першому відділенні у мене отакий класний щоденник з куромічкою. Ось такий у серединці. Далі маленький зошит з англійської мови, зошит з української мови, зошит з математики, My Melody та з Куромі. Мій гарний зошит з української мови. Ось такий чорненький з куромічкою. Він дуже гарний мені. І ззаді такий. У мене ще є фломастери, вони з Аврори. У мене є дуже гарний пенал. У ньому є ручка-стирачка, ручка-стирачка два, ручка-стирачка три, ось така от кольорова ручка і стирачка для ручки-стирачки. Також у мене є стержень, стирачка, стругалка кіця, щаслива іграшка, скотч та значок з куромічкою. У цьому відділенні усе. Далі ось це відділення. Тут у мене ланчбокс. І все. Ось тут у мене лежить тапалапка. Тут у мене лежить значок. Тут є ось таке відділення, в ньому нічого немає. Тут є відділення для пляшечки. А ось тут ось таке відділення для телефону або для гаманця. На цьому усе. Усім па-па!